Роман «Старший боярин». Автор Тодось Осьмачка. Читає Олександр Коваль. Розділ перший. Року 1912-го, червня 15-го, Лундик Гордій приїхав із Черкаської учительської семінарії в село Тернівку до своєї тітки Горпини Корецької, яка йому була і за батька, і за матір рідну, бо він їх позбувся ще раннього дитинства. До науки стати йому поміг місцевий священник Дмитро Діяковський, зваживши на те, що хлопець кінчив дуже добре земську школу. Так він щороку приїздив, але сьогоднішній приїзд був надзвичайний, бо у валізі в томикові Винниченкових творів лежала посвідка про скінчення студій і про те, що Лундик уже має право навчати в народних школах. Садиба в Горпини Корецької, як і всі садиби українських селян, охоплювалася садком, на тлі якого вирізнялися дві височенні тополі, що стояли по краях старих воріт, завжди охайно зачинених і прип'ятих до стовпа дерев'яним обручем. Вона біліла причілковою стіною і вдень, і місячної ночі туди, через яр до священникового дворища. Після привітання Гордій умився коло криниці і пообідав. Правильніше було б сказати, що повечеряв, бо вже заходило сонце. А потім, взявши з жертки рядно, кожух із полу подушку, пішов до клуні, де постелився на торішнім сухім сіні і ліг відпочивати, аби вже завтра розказати тітці все, що тільки цікавитиме її добру старосвітську душу. А потім піти і подякувати священникові за ту увагу, яку він завжди виявляв до нього на протязі всієї науки. Бо зараз тітці було не до слухань. Вона квапилася упорати на ніч корови і кричущі поросята. Гордій лежав горілиць до відчиненої брами, угрузши верхньою частиною тіла у сіно. Витягнені ж ноги на всю свою довжину приємно трималися вище рівня живота. Вся його істота була сповнена бадьорого тепла, що йшло і від кожуха, який покривав лише до рамена, і від пахощів сіна, під ним розворушених. З правого боку в стрісі стриміла до половини коса без кися і поблискувала від місячного світла, що тримало в непорушних чарах і верхи верб, і осик, і яворів, які витикалися з яру на рівні з брамою клуні, і по той бік на горбі священників дім. А ген-ген далі височила під самим місяцем мовчазна церква. Нижче від неї, ліворуч і праворуч, темніло село. Над ним ворушився білий туман, неначе формувалися для церкви крила.
Sample complete. Ready to continue?